Сніжинки, одна, друга, третя, летять, сміються, веселяться, розмовляють, граються, штовхаються, доторкаються одна до одної, і чути навкруги кришталевий передзвін. Але що це? Погляньте у вікно, до нас повільно, але впевнено наближається красуня весна. Давайте всі закриємо очі й підемо їй назустріч.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Кажуть в народі, весна дарує всім життя, в природі все прокидається, оживає, молодіє. А людині весна дарує мрії, віру в щасливе майбутнє.
Щороку в березні до нас значний приходить час, тож народився наш Тарас. Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас своїми босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Коли тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав й не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло. Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Не на шовкових пелюшках, не у великому палаці, а у хатинці бідній він родився, серед неволі, тьми і праці.
І ось 9 березня 1814 року весна подарувала на радість людям маленького Тараса. Народився він у селі Моринцях, що на Черкащині, в бідній хаті Григорія Шевченка. Давно це було, у невеликому селі Моринцях народився і зростав маленький Тарасик. Ще пройде багато років, допоки він виросте, стане талановитим поетом та знаним художником. Тарасик був такий, як ви, допитливий, розумний, кмітливий, дуже любив свою старшу сестру Катрусю. З цікавістю слухав розповіді дідуся про давнє минуле.
Катрусю, глянь, перша пташка уже з'явилася. Це, мабуть, весна.
Так, Тарасику, це ластівочка до нас прилетіла, весну на крилах принесла.
А на дворі ще холодно, вона не змерзне?
Ні, її сонечко зігріває.
За лісами, за морями вона носила телеграми. З них весела новина: повертається весна.
Вранці рано на калині пташка щебетала, під калиною дівчина взяла й заспівала.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає.
Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Прийшли, посідали і поцілувались.
Сонце гріє, вітер виє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину.
Яка гарна ти, Катрусю, у тім віночку, ще й пасує тобі дуже вишита сорочка.
Своїми руками сорочку вишивала, а для віночка квітів у полі назбирала.
Мати кинула цей світ, як мав Тарас лиш 10 літ. Потім ще 2 роки не припало, ще й батька рідного не стало. Зостався круглий сирота, і попливли його літа. Ходив, шукав, що було сили, людей, щоб добра навчили. Писати вчився у дяка, а малювати у маляра. По селах пас чужих ягнят, та мачуха прогнала з хати.
В тяжкій неволі ріс малий Тарас. Він не вчився в школі, він ягняток пас.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Важка була в нього доля, але в серці живе велика любов до рідної України, до рідного народу, до рідної мови.
Доля закинула Тараса далеко від рідного дому, аж у Петербург, де він залишався у пана, не маючи змоги вчитись і малювати. Лише згодом його друзі викупили з неволі, потім переїзд до Ніжина, згодом заслання на 10 років. Після заслання поїхав на Україну. Ось послухайте, як він говорив про Україну. Рідний край, у груди б'ють духмяні пахощі, зелених гаїв широкополих, ланів. Шевченко мріє, пише і милується.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами, над ставками верби зеленіють.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощеться качаточка поміж осокою, а качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Не судилося здійснити. Знову арешт.
Змовкла пісня на устах, але в душі жила, бриніла і в серці бідного співця вогнем палаючим горіла. Він рвався серцем із тюрми на волю до ланів широких, до тихих тих могил високих, та сил співця вже не було. Останнього пісня прозвеніла і в небо тихо підвелась, душа поета наболіла.
9 березня 1861 року його не стало. Це була велика втрата для українського народу. Його поховали у Петербурзі, а згодом тіло великого Кобзаря перевезли на Україну і поховали на Чернечій горі поблизу Канева. А збірка віршів поета «Кобзар» невдовзі сколихнула всю Україну.
Поклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно б'ється те серце дівоче.
Умер співець, але живуть в серцях людей слова безсмертні, й сьогодні по Вкраїні всій бринять його пісні славетні.
Дуже народ любив Шевченкові вірші і став складати пісні на його слова.
Ішов він долею своєю, так, як Бог сказав, і в кінці дороги тої книга книг Кобзар.
Один з віршів став ніби гімном України, коли цей твір звучать у музичних записах, всі люди встають.
Реве та стогне Дніпр широкий. Тарас Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І блідий місяць на ту пору за хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Був поет, поет з родини бідної, і душу мав розкрилену, як птах, гарячим болем і живою піснею його слова в народу на вустах. А скільки ж раз його було розіп'ято за правду, за кобзар і заповіт. В душі народу словом заповітним він залишив вічний і глибокий слід. Коли б не він, то й люди б нас не знали, коли б не він, про нас не чув би світ. Коли б уміли любити так, як він любив народ і Україну рідну, давно б уже злетілися з усіх чужин в тихий рай на землю заповітну.
Всі ми його батьком звемо. Так від роду й до роду кожний вірш свою поему він присвячував народу.
Перед тобою ми, українські діти, святочно прирікаєм сповняти ті заповіти.
Знаймо його і знані будемо, сповідуймо його і правдиві будемо, любімо святу Україну, як він, і в світі люблені будемо.